Покарання скасовуються. Після тривалих консультацій Верховна Рада таки ухвалила законопроект регіонала Юрія Мірошниченка про амністію затриманих активістів.
Вношу пропозицію прийняти рішення ad hoc про голосування по законопроектам без обговорення. Прошу народних депутатів голосувати. За 232, проти 11, утрималось 0, не голосувало 173. Рішення прийнято.
Радісні вигуки у залі, а ось опозиція за документ не голосувала.
К большому сожалению, принят был тот закон, тот законопроект, который, по нашему мнению, является не самым лучшим решением и еще более ухудшает, повышает температуру в обществе.
Спікер Володимир Рибак закон вже підписав. Запевняє, усі зауваження від опозиції у законі врахували.
2 доби всі працювали, у вас було багато питань, я брав просто ручку і викреслював те, що опозиція не згодна. Зробили все, щоб людей можливо було випустити. Всі питання, які були опозиції, всі були погоджені. І я це оголосив в сесійній залі.
Це підтверджує і президент Віктор Янукович. Глава держави заявляє, усі зобов'язання, які влада взяла на себе, виконані.
Опозиція продовжує нагнітати ситуацію, закликає людей стояти на морозі задля політичних амбіцій кількох лідерів. Я думаю, що це неправильно. Переконаний, ми повинні зрозуміти, нема майбутнього у держави і народу, якщо політичні інтереси окремих груп поставлені вище існування самої України.
Водночас те, що опозиція не голосувала, сюрпризом для влади не стало. Виконувачка обов'язків міністра юстиції Олена Лукаш підтвердила, в останній момент перемовини щодо законопроекту припинилися, а починати все спочатку часу не було.
Нерезультативне голосування за законопроекти означало б повну нездатність українського парламенту стати на шлях врегулювання кризової ситуації. Більшість парламентарів згуртувались та запропонували все ж таки голосувати закон, попередньо узгоджений з опозиційними лідерами, і результативне голосування відбулося.
Тепер ухвалений закон має підписати президент Віктор Янукович. Документ набуде чинності після оприлюднення, але ввести його у дію мусять вже самі протестувальники.
Для того, щоб закон був введений в дію, люди, що протестують на вулицях, мають звільнити всі зайняті в місті Києві та інших населених пунктах України під час акцій протесту будівлі чи приміщення органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Розблокувати транспортні комунікації на вулиці Грушевського у місті Києві.
Якщо ці вимоги не виконають протягом 15 днів, закон про амністію автоматично втратить чинність. Сергій Нечитайло, новини, телеканал «Бізнес».